За версією косметологів, осінь – це сезон краси, адже це найкращий період для проведення різних доглядових процедур. Це може бути від домашніх масок до косметичних маніпуляцій. Осінь – це також міжсезоння, тобто перехід від тепла до холоду. В цей період може змінюватися стан і тип шкіри. Ми помічаємо такі явища, як сухість шкіри, лущення, навіть жирний блиск, висипи на шкірі, подразнення. Це все пов'язано з зміною температури і вологості. Осінній догляд за шкірою обличчя варто почати з ультразвукової чистки обличчя, адже це найпопулярніша процедура серед багатьох дівчат. Ультразвукова чистка обличчя – це атравматичний, безболісний і досконалий метод. Відбувається за рахунок ультразвукових хвиль, тобто механічних коливань, завдяки яким ми можемо гарно глибоко очистити шкіру від відмерлих клітин. Також покращується тонус шкіри, покращується тургор шкіри, покращуються захисні властивості шкіри, мікроциркуляція. Після проведення цієї процедури шкіра стає гарною, ніжною і сяючою. Рекомендовано робити ультразвукову чистку обличчя для всіх типів шкіри, але найкраще вона підходить для тих, у кого жирна шкіра з розширеними порами або комбінована шкіра. Періодичність проведення процедури залежить від індивідуальних особливостей шкіри, але найоптимальніший період – це один раз в місяць. До осінніх процедур також варто додати пілінги, адже по рейтингу популярності після ультразвукової чистки вони займають друге місце. Показанням для проведення пілінгу є жирна шкіра з розширеними порами, пігментні плями, постакне пігментація, зморшки, різні нерівності на шкірі. Найоптимальнішим періодом для проведення пілінгу є період із жовтня місяця до березня, тому що в цей період саме ультрафіолетові промені стають слабкими і немає ускладнень після проведення процедур. Пілінги поділяють на глибокі, серединні і поверхневі, і саме косметолог визначає, враховуючи індивідуальні особливості шкіри, який саме тип пілінгу варто підібрати. Саме восени варто додати до домашнього догляду засоби з кислотами. Молочна кислота або фруктові кислоти – це чудові два засоби, якими гарно можна прибрати пігментні плями, різні нерівності на шкірі. Вони дуже гарно ніжно відлущують всі відмерші клітинки шкіри, також омолоджують шкіру. Саме восени варто використовувати засоби з ретинолом, живильні крема, різні сироватки і слід не забувати про засоби від куперозу. Бажаю всім бути гарними незалежно від пори року.